Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглядаємо інструменти аналітики звітності в профільній галузевій екосистемі G+ для забудовника. В рамках єдиної CRM та системи звітності G+ Analytics ми розглянемо звіт з каналів продажів. В попередній відеоінструкції я демонстрував, як налаштувати показник цільового ліда, і ми розглядали в звіті план-факт, як даний показник змінюється. Сьогодні ми розглянемо взаємодію даного показника з джерелами звернення лідів. Зараз ми бачимо на екрані звіт. І перед тим, як аналізувати даний звіт, я маю до вас всього три запитання. Перше запитання. Чи можете ви, відкривши свою систему аналітики, одразу відповісти, скільки у вас цільових лідів в системі? Відповідь, давайте домовимось, буде так чи ні. Чи можете ви, відкривши свою систему аналітики, відповісти, скільки у вас повторних лідів за вибраним каналом? Відповідь так чи ні. І третє. Скільки операційно ви витрачаєте часу на зведення даної інформації? Наприклад, для того, щоб отримати кількість лідів за каналом, кількість цільових лідів за каналом, кількість повторних лідів за обраним каналом. І, відповідно, звести це з угодами і відсотковими показниками. Якщо це не відбувається в режимі реального часу, працюючи з профільними професійними інструментами G+RM, ви можете значно модернізувати власну систему бізнес-аналітики. І давайте продемонструю, як це зробити, використовуючи звіт з каналів продажів. Зараз в лівому кутку даного екрану ви бачите джерела звернення. Всі джерела звернення класично згруповані по тих, які визначає маркетолог компанії. У кожному джерелу ми бачимо показник кількості лідів і відсотковий розріз. Наступний показник – це скільки з цих лідів цільові. Показник цільового ліда розраховується згідно того, який визначений стандарт цільового ліда в компанії. Про те, як його налаштувати, є окрема відеоінструкція. Зараз давайте звернемо увагу на більш складний показник, а саме той, який є повторним лідом. Скільки повторних лідів за даним джерелом ви отримали за вибраний період часу? Даний показник показує, які платформи, джерела та канали постачають вашому бізнесу лідів, які вже є у вашого бізнесу. Тобто, яким джерелам або каналам ви або переплачуєте, або якщо це усвідомлені рекламні кампанії типу ремаркетингу, які вони дають реальний ефект. Даний звіт є базовим звітом з лід-менеджменту, який будується в режимі реального часу. Тобто операційні затрати на його побудову у бізнесу, який використовує профільні інструменти G+RM, зведені до нуля. Тому що в режимі реального часу в рамках єдиної екосистеми, лише відкривши даний звіт за обраний період з обраним розрізом, менеджер отримує інформацію тут і зараз. На основі цієї інформації може приймати управлінські рішення.
Для прикладу, ми зараз побудували такий звіт, орієнтуючись на джерело звернення, кількість лідів, кількість цільових лідів, кількість повторних лідів і кількість угод з розрахунком конверсії в угоду. Дані дані є демонстраційними, але впроваджуючи такий інструмент в практику своєї роботи, ви зможете використовувати його в практиці реальних даних. Це, в першу чергу, зменшує операційні часові затрати на зведення такої інформації і виключає, в принципі, необхідність цього. Друге, надає можливість розуміти, які звернення постачають саме цільових лідів, тих, які можна продати, а які канали дають повторних лідів, які вже є у вашого бізнесу. На основі цього ви можете зрозуміти, які реальні можливості до, наприклад, конверсії в угоду, які є зони збільшення конверсії, як можна прогнозувати дохід, оптимізувати маркетинговий бюджет або підвищити ефективність роботи відділу продажів, чи навіть персоналізувати комунікацію, оскільки якщо ви бачите, що дані ліди з даного каналу є повторними, ви можете персоналізувати таку повторну комунікацію. Використовуйте профільні інструменти G+ для бізнес-аналізу, G+ аналітика в рамках екосистеми G+. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції.